Оцей хлопець ще з одним он хлопцем <laughs> з Родинського сьогодні вивели одну дівчинку маленьку, тринадцять років. Привіт, красуня!
Тут собака дуже гарна.
Привіт, привіт! Як тебе звати? Люба, ой, яка красива дівчинка, боже.
Люба, да, да. Вони як молодець, да.
Ти молодець, молодець. Було дуже непросто, да?
Та вообще вчора.
Да.
Якщо б сьогодні було як вчора, ми б здохли.
Это
Да?
Точно, сто відсотків.
Да, Лаида, Лола.
А як звати собачку? Лола, да? Ай.
Это единственное, что сохранили, ее и Лолу.
Ай, а де батьки її?
Пропали, пока не ушли куда-то, и неизвестно.
Скільки вже їх нема?
О, привіт.
тридцатого числа ушли.
тридцятого ушли.
Да.
Це вже дванадцять днів.